Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і знаходимось ми в віртуальній лабораторії, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Сьогодні, як ви бачите, ми вже в оновленій студії, де а, розташувалися всі необхідні атрибути для подальшої роботи. А, в чому вони а, полягають? Бачите, у нас є штандарт, який символізує математичну модель тетраміно, всі кольори тетріс і їх чотири квадрат, квадрати формують п'єдестал для номер один, одинички. Ми, ви бачите тут макет будиночку, в якому є всі необхідні приміщення для того, аби в них ми могли з вами моделювати різні ситуації, життєві події і розглядали питання здорового, лікувально-профілактичного та побутового, побутово-розважального призначення наших корисних моделей трансформерів з можливістю використання двадцять чотири години на добу. В минулому відео ми розглянули з вами питання, чим ще корисними, чим ще наділяють майбутніх власників власне ці речі, ці, як то кажуть, атрибути. Очевидно, стає неочевидним, і ми його вочевидь з вами зараз на вже конкретній площині повторимо, повторимо всі ці необхідні якості. Власне, в манері, яку і запровадили. Для кого автор, тобто я, створював ці корисні моделі різного цільового призначення. Для людей, які хочуть бути більш вільними, здоровими та красивими. Тобто для всіх вас. Які меблі саме я створив? Зручні, затишні та зразкові. Зручність у нас, давайте умовно поділимо за моделями. От ви бачите корисну модель номер один. Вона називається у нас функціональна і такою є за суттю своєю. І вона відкриває принципи зручності. Друга модель, яку ви бачите отут, Є ергономічна модель, і вона відкриває можливості для затишку. А зразковість номер один в світі – це поєднання першої моделі та другої моделі разом. Далі, які меблі, як меблі впливають на власників? Що відбувається з людиною, яка є власником, активним користувачем першої, другої або обох одночасно моделей? Вона, моделі, ці моделі, ці меблі роблять людину більш престижною в очах оточуючих. Наділяє її щастям, відчуття від і задоволення, яке отримує людина від комфорту, затишку, це відчуття щастя. Це той час, який людина проводить під час роботи, відпочинку, розваг тощо, вона просто а, набирається енергії цієї щастя і потім транслює на інших. Далі, а, внаслідок цього щастя і випромінення, і а, акумулювання енергії, людина стає більш привабливою для всіх людей, з якими вона стикається на своєму життєвому шляху. Далі, як, як меблі трансформують своїх власників, врешті-решт, що відбувається взагалі, і зокрема, і як це, як людина, яка зжилася вже з цим, як вона е, себе е, ретранслює для всіх, для оточення, для всього світу. Вони стають більш успішними, тому що двадцять чотири години на добу вони від, відчувають а, затишок, комфорт і зручність. Далі, вони стають більш стильними, тому що речі, які ви бачите, вони вже, в них вже закладено стиль. Коли людина долучається в процесі придбання і кооперативного дизайну до е, е, обирає свій, свій, свій колір е, для цієї, для цього модулю, для другого, для третього, вона е, відчуває натхнення від творчого процесу, в якому вона долучається до найкращої в світі розробки. І це впливає на стає, людина сама стає а, носієм цього стилю. Далі, вони стають модними. Тут і зараз, назавжди людина стає а, елементом, а актуаль, актуалізує для себе на все подальше життя оцей стиль і моду, і ретранслює, стає а, частиною цього модного світу. І в межах свого приміщення, і виносить це на загал. Тож, рекомендуйте, долучайтесь, обирайте для себе найкраще. Дякую за увагу.